Нова дорога тепер об'єднує Мурафу та Михайлівку. Від колись розбитої та непроїзної не залишилось і сліду. Її зробили силами Мурафської громади завдяки підтримці держави, обласної ради та місцевого підприємця.
Бачимо, що і важкі часи настали, і не буде кому, якщо ми ще рік не зробимо ремонту, не зробимо цього асфальту, то ми не будемо не, не тільки їхати і пішки не буде, по чому йти. Прийшлося, я вже говорив, що нам прийдеться на полі робити грейдерну дорогу е, по землі, тому що тут такі вибої, що вже їхати неможливо було.
Ремонтували менше місяця. Тепер вона приклад того, як спільно реалізовуються проекти на мільйони.
Підприємство виділило два мільйона гривень, до мільйона гривень – це кошти бюджету сільської ради, і три мільйони гривень – це кошти з державного бюджету через службу місцевих доріг. Результат на, на лице, як кажуть в народі. Ну і в такий спосіб зараз громади Вінниччини працюють над тим, щоб покращити дорожнє покриття.
Свіжим асфальтом люди комфортніше дістануться роботи і швидка на виклик приїде вчасно. Сільський голова Олег Літвиненко говорить, планують ще ремонтувати дороги.
Далі будемо продовжувати робити дорогу в селі Мурафа по вулиці Травна, також в деякій мірі Ямковій і по інших селах також. Щодо їх надходження в бюджет всієї територіальної громади, ми пропорціонально виділили кошти і вибрали, які самі хужі в нас дороги. По інших дорогах, маючи свого грейдера, проводимо грейдерування і підсипку доріг.
В планах відремонтувати спортзалу у Клекотинському ліцеї, щоб діти займались в сучасних умовах.
Ми найбільша школа в громаді, нас понад п'ятсот дітей в школі, і кожна третя дитина – це з багатодітної сім'ї. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і тринадцять дітей є в нас такі сім'ї. І ми працюємо на майбутнє. І розумієте, якщо буде здорова нація, буде здорова держава і, і все буде добре.
Приміщення звели понад сто років тому, та остаточного проекту на його реконструкцію поки немає.
Ми стикнулися з проблемою в тому, що на сьогоднішній день дуже багато проєктантів на війні. Ми стали в чергу двадцять п'ятого — двадцять шостого червня до нас підійде людина, більш-менш з ціною ми погодилися, яка подивиться, ми скажемо їм свої пропозиції.
Потрібні ще роздягальня та потужна вентиляція, говорить очільник обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Ми знайдемо можливість зусиллями громади, залучивши, мабуть, ще кошти в вигляді субвенції, зробити тут належні умови для дітей, які будуть займатися спортом.
Мурафська громада велика і питань, які потребують вирішення, багато. Із особистими до голови обласної ради місцеві йшли на прийом. Здебільшого просять допомоги на лікування для себе та дітей. Тетяна Бобик каже, малечу нічим годувати.
У мене семеро діток, я отримала мати героїню, орден.
Прийшла на прийом, бо я на сімох дітей отримую, у мене чоловік помер, три тисячі і все. Як я можу прогодувати дітей на три тисячі? Я працюю, але неофіційно. Мене неофіційно. Соціальну допомогу мені не оформляють, так як я неофіційно працюю, бо в мене дітки вже після трьох років всі. Як мені жити за такі гроші? Зараз ціни такі, що не вистачає на життя зовсім.
Зазначте в зверненні про низький рівень нарахованої виплати по втраті годувальника, якщо це можливо, хай подивляться.
Прийшли по допомогу і родини захисників, які зараз у полоні. З ними працюють індивідуально та конфіденційно. Підключають представників регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Рідним героїв надають необхідну інформацію та допомагають з оформленням усіх документів.